Дітки, добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття з безпеки життєдіяльності, і говорити ми сьогодні будемо про правила дорожнього руху, про безпеку на дорозі. Тож давайте почнемо. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, якими вони повинні користуватися при знаходженні на вулиці. Наприклад, ходити по тротуарам тільки з правого боку. Перед тим, як переходити вулицю, треба подивитись, чи немає поруч машин. Не грати з м'ячем біля дороги або в тих місцях, де може несподівано з'явитися транспорт. Переходячи дорогу, не відволікайся, не розмовляй ні з ким, подивись наліво, а потім направо. Що ж, дітки, зараз ми з вами розглянемо, хто ж у нас головний регулювальник дорожнього руху. Я думаю, що ви всі прекрасно це знаєте. Це що у нас? Правильно, світлофор. Завжди орієнтуйтесь на його сигнали. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне, будь уважний, оглянись. Підготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Дітки, якщо ви почали свій рух, а світлофор замайорів червоним, то потрібно повернутися на тротуар. Якщо ж червоний сигнал світлофора загорівся на середині дороги, то потрібно дочекатися зеленого сигналу світлофора на осьовій лінії. Це та лінія, яка ділить дорогу навпіл. Якщо ж ви побачили жовтий сигнал світлофора, на нього переходити вулицю не можна, бо він є попереджувальним. Він нам попереджає, що зараз загориться або червоне світло, або зелене. Правильно, а переходити вулицю можна лише на зелений сигнал світлофора. Тож, дітки, будьте дуже пильними, уважними на проїжджій частині.
Ну, а зараз давайте ми з вами розглянемо дорожні знаки, які нам допомагають. Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак підземний перехід. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Так, дітки, це зебра, знак пішохідного переходу. Ну, а зараз давайте ми з вами зробимо підсумок нашого заняття. Тож, дітки, на який сигнал світлофора треба переходити вулицю? Так, лише на зелений. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, що ми називаємо проїжджою частиною? Так, це місце, де рухається будь-який транспорт. Правильно. Дітки, а де пішоходи чекають на транспорт? Так, місце для очікування транспорту називається зупинка. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому ж небезпечно гратися з м'ячиком біля дороги? Бо м'ячик може вистрибнути на дорогу і попасти водієві під колеса. Правильно, а якщо ви ще побіжите за цим м'ячиком, то може бути дуже небезпечна ситуація, може статися аварія. Дітки, а хто ж у нас іде по тротуару? Так, це пішоходи, все вірно. Ну що ж, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я думаю, що ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали, проговорили усі правила. Ви будете пильними і уважними на дорозі. Ну а зараз я бажаю вам гарного дня. Тож буду чекати вас на наступних заняттях. На все добре, до побачення!